Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWotnews, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо, як прийняти участь у розіграші сто ка золота на тіктокові від Wargaming і вивід Т сто три з продажі та ребаланс техніки, що варто знати кожному гравцеві, а доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWotnews, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжуємо про новини. Я за тобою слідкую. Накличу на тебе поліцію Ютуба за те, що не поставив вподобайку та не написав коментар. Найголовніша новина, яка буде в оновленні один точка двадцять, це вивід Т сто три П Т САУ радянська. То щось тут дуже попахує цікавою інформацією. Якщо оновлення бонового магазину, а якщо це все дійсно робиться до оновлення бонового магазину, то це буде дуже чудово. У наступних відеороликах ми розглянемо, які прем-танки можуть нам додати у боновий магазин та якісь пасхалки із минулих івентів, які у нас були нещодавно. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Розіграш ста тисяч золота та преміум танка Т сімдесят вісім буде відбуватися в TikTok у Wargaming. Вони набрали вже сто тисяч підписників та хочуть розіграти сто тисяч золота і преміум техніку шостого рівня П Т САУ. Тут є, звісно, дуже цікаві умови, те, що вам повинно бути шістнадцять років. Розіграш пройде з десятого лютого до двадцять першого лютого за Києвом до нуль нуль п'ятдесят. Розіграш пройде з десятого лютого до першої години ночі двадцять першого лютого за Києвом. Що потрібно робити? Все дуже просто. Вам повинно виповнитися шістнадцять років для прийняття участі, але в принципі можуть прийняти участь ваші батьки. Wargaming може змінювати умови щодо розіграшу. Також приймають участь дуже багато країн. Україна в цьому списку є. Не переживайте, всі країни, окрім Рубай, всі є, всі приймають участь. Що потрібно зробити для того, щоб прийняти? Просто заходите на TikTok, посилання я залишу під відеороликом, пишете «Беру участь» і пишете свій танковий нікнейм. Вам протягом декількох днів після завершення збору ваших коментарів буде надіслано на електронну адресу, чи перемогли ви, чи ні. А отже, як це все буде відбуватись? Взагалі повинні були б вам написати на ваше танковий нікнейм, але ні, напишуть вам на електронну адресу. Тому після двадцять першого лютого перевіряйте свої електронні адреси. Можливо, ти будеш щасливчиком, переможцем та все ж таки класним хлопцем, який виграв золото, а можливо і дівчина. Посилання на це відео буде залишене в описі. За попередньою інформацією, до мене дійшли деякі нові танки, які будуть у нас із П Т САУ Японії. Це дев'ятий рівень, Хорі один та Хорі два, восьмий рівень. Отже, ми очікуємо, що скоро вийде ця гілка, це преміумний восьмого рівня буде розігруватись, точніше продаватися у магазині за гроші, або все ж таки буде у нас після глобальної мапи, десь приблизно в квітні, можливо кінець березня, буде марафон. Якщо ж цей марафон буде, то в принципі цей марафон може бути на новеньку П Т САУ Хорі Японії. Ребаланс техніки, як я й обіцяв, що ми розглянемо нові апи та нерфи. Отже, хочу зараз розповісти вам про ребаланс, точніше ще повної інформації немає, але буде пройдений ребаланс по сто двадцять першому, Батчату, Type п'ять Heavy, Е п'ятдесят, В З сто тридцять два, Паттон сорок шість, об'єкт чотириста тридцять, варіант два, ІС три, К В чотири, Т В П восьмого рівня та Центуріон М К один та сто десятий китайський важкий танк. В минулому відеоролику я не встиг записати, що ж апнули Центуріону Action X. Танк отримує покращений час перезаряджання. Замість восьми і шести секунд перезаряджання буде всього вісім. Розкид під час руху повороту корпусу і башти буде трішки ліпший. До того ж іще й підвищать швидкість із п'ятдесяти трьох кілометрів до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Доволі непоганий такий ап, але не дуже відчувається це все. Глобальна мапа розпочинається із тринадцятого лютого. Якщо хочеш прийняти участь, шукай швиденько клан та приймай участь і борись за новий танк сто шістнадцять еф три китайський бог війни. Важкий танк, який має три снаряди в барабані та непогане перезаряджання барабану в сорок секунд. Пам'ятаєте, колись у нас був такий цікавий розіграш, особливо по бонус-кодах, по Ютубу триста п'ятдесят тисяч та бонус-код на Т двадцять шість Е п'ять, важкий танк США. Так, якось дуже дивно, але цього танку я таки не помітив. Я не помітив бонус-коду, тому що це би бонус-код би вилетів би у нас на каналі. А що ж сталося? Якщо ти знаєш про це якусь інформацію, напиши, будь ласка, в коментарі, я буду тобі дуже-дуже-дуже вдячний. Всім дуже дякую за перегляд відеоролика. До зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба, здоров'я вам та вашим близьким.